Аби осучаснити початкову мистецьку освіту, у Дніпрі створили методичну платформу мистецьких шкіл Дніпра. Як повідомляють у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міської ради, це простір пошуку креативних рішень, де фахівці зможуть обмінятися професійним досвідом.
Тож для чого її створили та які заходи там проходять, про це просто зараз поговоримо з Ганною Клименко, лідером методичної платформи мистецьких шкіл Дніпра. Вона у нас сьогодні в студії. Вітаємо.
Доброго ранку, всіх вітаю.
Тож, ви лідер цієї платформи. Розкажіть, для чого створена, що там робиться, що відбувається. Нам все цікаво.
Ну, насправді методична платформа Дніпра – це дуже такий цікавий проєкт, який в першу чергу потрібен для викладачів мистецьких шкіл нашого міста. У нас їх двадцять дві цих школи. І, відповідно, є певні напрямки роботи, з якими ми стартували в минулому році. Тобто методична платформа працює тільки другий рік. Але вже ми, так би мовити, стартували з такими амбіціозними проєктами і нами вже зацікавилися викладачі області, ми залучаємо дуже цікавих спікерів на нашу платформу для того, щоб вдосконалювати професійну майстерність наших викладачів, для того, щоб оновлювати методичне забезпечення, тому що це дуже нагальна така зараз проблема, для того, щоб підтримувати молодих викладачів, яким на початку своєї роботи, ну, потрібен обмін досвідом, потрібна така підтримка більш досвідчених наших колег. Тому ми згуртувалися для того, щоб працювати в цьому напрямку, тому що зараз такий у нас буремний час, і викладачі повинні бути в тренді сучасних методик. Зараз дуже актуалізувалися методи, такі як арт-терапія, тому що дуже багато людей страждають від наслідків збройної агресії. Ми повинні дбати про наших дітей, про учнів, про їх психологічний такий стан, про їхній розвиток. І, ну, зараз ми вбачаємо в цьому нашу таку місію. І, звісно, що маємо такі досягнення, тому що рухаємося вперед, бачимо результати, працюємо інколи всупереч ось цим обмеженням, якимось воєнним нашим цим обставинам. І в травні місяці у нас відбулися творчі звіти за участі наших діточок. Мали змогу провести очно вже ці заходи. Це дуже велике для нас досягнення, тому що після тривалих карантинів і війни ми всі були змушені працювати дистанційно, і коли вже діти вирвалися на сцену, то це було справжнє свято для всіх, для нас, для викладачів. І ось так ми працюємо, рухаємося тільки вперед на своєму мистецькому фронті.
Пані Ганно, а чи можете ви більш детально розказати про деякі заходи, які ви проводите, про проєкти, в яких берете участь, окрім того, про що ви вже розповіли?
Ну, я хочу відразу розповісти про проєкт, який вже відбувся на початку листопада. Це така наша гордість, тому що ми створили такий дуже цікавий мистецько-методичний проєкт за участі провідних митців Харківщини. Ми запросили вісім митців, це і викладачі, і артисти, музиканти Харківщини, які дали нашим викладачам можливість повчитися. Вони провели для нас майстер-класи. І особливістю цих майстер-класів було те, що наші учні, але, звісно, спікери, так би мовити, запрошені. Це дуже така, такий цікавий формат, тому що не кожен викладач може поділитися своїм учнем або колективом для того, щоб інший викладач з ним попрацював. І, звісно, це такий взаємообмін, який дуже нас збагатив в плані і педагогічному, і мистецькому. Діти були просто щасливі і раді, і спікери у нас були просто неймовірно чудові. Ми дуже пишаємося тим, що нам вдалося залучити цю таку спільноту, культурний десант, як ми його називаємо, і попрацювати, обмінятися думками, тому що і харків'янам, вони, у них трошки складніші умови, в яких вони зараз перебувають, і вони казали, що нам так само, як і вам, потрібна була ця така творча експедиція, щоб ми змогли ось так взаємодоповнити одне одного. Ну і далі ми працюємо також, зараз готуємо таку, таку благодійну акцію, благодійний концерт з нагоди святкування Дня Збройних сил України. Силами викладачів мистецьких шкіл ми робимо цей концерт для того, щоб висловити свою повагу, свою вдячність Збройним силам за те, що ми маємо змогу зараз працювати, навчати діточок. Це дуже для нас важливо, тому що ми відчуваємо, що ми закладаємо той фундамент, який потрібен для, ну, розвитку нашої країни. Це для нас дуже важливо.
Ми знаємо, що минулими вихідними пройшов перший етап конкурсу «Битва хорів». Чи можете декілька слів сказати про це і саме про цей проєкт, що за битва, що за хори?
Так, дуже цікавий проєкт, який ініційований управлінням культури міста Дніпра, і в ньому взяли участь понад сто п'ятдесят учнів мистецьких шкіл. Знову таки, це певною мірою і виклик для викладачів, для учнів, тому що після такого тривалого, таких тривалих обмежень ми потребуємо певний час для того, щоб набути булої тої форми виконавської, якою ми до війни, наші власне учні, вони володіли цією формою.
І, звісно, нам вдалося це. Перший етап відбувся, все благополучно. Сподіваємося, що і надалі будемо так само залучати дітей, виступати, вони будуть здобувати свої призові місця, і це буде мотивувати і викладачів, і учнів рухатися далі.
Пані Ганно, коротенько, будь ласка, Play for Ukraine вже цими вихідними. Це новий захід. Ви просто прийшли і постійно вже е, яку хвилину розказуєте нам про нові заходи, і ми просто з Дімою, ми не можемо, ми просто <laughs> від одного до другого, ми просто уявляємо це, наскільки це енергетично наповнююча е, історія. Тож, е, цей захід, розкажіть, будь ласка, в чому особливість і е, як його буде проведено, е, прошу.
Ну, ви знаєте, я хочу в першу чергу подякувати нашим викладачам мистецьких шкіл і керівникам, директорам мистецьких шкіл, тому що це була така їхня воля на те, ініціатива, вони підтримали таку ідею. І я вважаю, що на даному етапі це, напевно, мінімально, що ми можемо зробити для наближення нашої перемоги. Тобто ми хочемо бути причасними до цих всіх подій і, власне, віддячити таким чином Збройним силам за те, що ми просто маємо змогу зараз працювати. Це дуже, як я вже сказала, важливо. Я думаю, що такі заходи ще будуть продовжуватися, ми будемо проводити стосовно, ну, військові, це зараз наша гордість, це зараз а, та категорія наших громадян, які, ну, ми їм дійсно вдячні, тому це найменше, що ми можемо насправді зробити. Хочемо, щоб просто було свято, хочемо привітати від щирого серця за їхню таку працю, дуже важку, тяжку, і ми їм вклоняємося до землі за їхню таку роботу для нас.
Так, дякуємо, дякуємо, що приєдналися до нас. З нами була Ганна Клименко, лідер методичної платформи мистецьких шкіл Дніпра. А ми продовжуємо.